And nothing to get hung about. Strawberry fields forever.
Ну, я так розумію, що ви вже розумієте, де ми. Це саме місце, де
Understanding all you
Чепмен вбив Леннона. Леннон вийшов звідти, з боку Дакоти, підписав ще платівку Чепмену. Вони ж пішли сюди. І тут він його застрелив. Причому, мало хто знає, але якби він не застрелив Леннона, він казав, то вбив би Боуї, який отам, недалеко тут, саме в театрі готувався до виступу. Таке. Людей завжди тут багато, як бачите.